Україна слава богу продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО це позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типи мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зондами, просто про це не, не в інтернеті. В Туреччина. Же вона не така, і Ардаган не такий, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні, і там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод байрак, на якому виготовляють ці слайд назвісні байрактари, які ну про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. Зрівнянні з тим, що у них є. я коли там був, ну нам на само на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив. я Думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. Їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій я всім і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина Рашкою перестала будь-які зв'язки. Мать взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро. Дуже, ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер типу зробить. Це все, що там знаходилось, і фури. І люди без життя, що саме цінне. Більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже РТГ, і взагалі офіційна сторона з Туреччини. То, ну є це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі, Якщо НАТО зараз почне командувати Туреччиною, Туреччина це НАТО на сказати і все. Хоча вони не можуть величезні кон контракти на поставку цю цієї історії, що на байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну глянемо. надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім попа.